Інформаційна війна в спортивному просторі. Конфліктна ситуація між фізкультурно-спортивним товариством «Україна» та батьками і тренерами спортивної бази на Валу ніяк не дійде логічного завершення. Не пройшло й кількох місяців – знову загострення.
Наскільки мені стало відомо, що вони домовились по співпрацю на цей період часу, коли буде міська рада вирішувати передачу цього або повернення цього приміщення у власність міської ради, у фонд комунального майна, то вони будуть співпрацювати і не будуть заважати тренувальному процесу. А на зараз мені стає відомо, що там знову якісь непорозуміння, бо хтось щось або не так сказав, або щось хтось не так зрозумів когось.
Єдине, про що була домовленість, кажуть тренери зі спортивної бази на Валу, так це припинити поливати один одного брудом в інформаційному просторі. Своїх опонентів з ФСТ «Україна» сьогодні звинувачують у недотриманні і цих хитких домовленостей.
Был уже сюжет, также были смонтированы ролики в YouTube, в Фейсбуке. По этим роликам город выставляет захватчиком этого здания, что фактически является не так, потому что это мы город попросили, и мы хотим, чтобы город как бы слышал, что наша позиция не меняется, родителей позиция не меняется, и позиция спортсменов так же самое не меняется. Здание переходит к городу.
Ініціатива по передачі цієї будівлі у комунальну власність міста була висунута батьками, спортсменами, тренерами. На сьогоднішній день ця позиція залишається незмінною. І на сьогоднішній стан цієї будівлі, її занедбаність – зайве підтвердження того, що тільки так можна цю споруду врятувати.
Батьків та тренерів у цій ситуації підтримують і представники влади міста.
Наша позиція, вона є незмінною. Потрібно це приміщення повертати в місто.
Ми дуже дякуємо цій конструктивній позиції, яку в умовах розвитку даного конфлікту зайняла влада області, влада міста, зокрема мер міста. Ми вдячні управлінню і департаменту у справах сім'ї, молоді і спорту міста та області за те, що вони підтримали ініціативи батьків і тренерів і роблять всі можливі кроки для того, щоб все-таки цей об'єкт дійсно повернувся у власність нашого міста.
Батьки вихованців спортивної школи наголошують, що окрім всього іншого, ця будівля становить ще й історичну цінність, про яку треба дбати.